Я хочу перемогти. Я собі за ціль поставив перемогти і просто займатися бізнесом. От просто займатися бізнесом. Не боїться тільки дурак. Я командир, я повинен свій особовий склад настраювати на те, що ми повинні виконати бойове завдання, не віддавати свою землю для кацапів. От і все. Я зараз служу з десантниками, вони до нас відносяться як до рівноцінних. Не так, що ми там ТРО, блін, а вони до нас відносяться так само, як до любого бойового підрозділу. Для цього треба показати, що ти можеш. А для того, щоб показати, що ти можеш, ти спочатку повинен навчити його особовий склад, а тоді буде видно результат.
ТрО досить високо себе показує в нинішніх боях. Рівень навченості особового складу, мотивованість особового складу. Навіть з автоматом вони можуть там знайти РПГ на полі бою та знищити танка.
Я був командиром взводу в 129-му батальйону територіальної оборони. І з 22 березня почали формувати батальйон 244-й, і я був призначений на посаду командира батальйону. Мені надавали цих людей з різних підрозділів, і мені треба було зробити, щоб вони рухались в одному напрямку. І воно вийшло. Це була армія кросовок <laughs> і кепок. Блін. Це реально, це було смішно. Блін. От в мене була рота там 160 чоловік. Вони стали, блін, нормальними військовослужбовцями. Блін. 3 березня ті, хто не приймав присягу, прийняли її. І тоді ж в той же вечір і бій. Ну, все як в книжечці, блін. Територіальною обороною треба було займатися ще до війни. Ненавчений особовий склад – це проблема. І це тоді втрати. Починаючи з роти, в мене було поставлено самому собі завдання навчити особовий склад, тому що 90% моїх військовослужбовців, вони навіть в армії не служили. Тому вони автомат не тримали в руках зовсім. І десь 7-8 березня ми почали систему підготовки. Домовлявся, і до мене приїжджали інструктора, ну і ми почали підготовку особового складу. Коли сформували батальйон, це було поставлено рівень батальйонний. І ми з 15 квітня формували перший рубіж оборони Kyiv. Це було Біла Церква, Фастів, і ми вже там формували ці захисні рубежі. Якщо хочеш жити, копай. Ти повинен облаштувати собі позиції і вести вогонь. Ми за 5 днів закопались. Облаштували позиції, вогневі точки, ну, коротше, все зробили по правилам війни. У мене особовий склад навчений. Не так професійно, як там ті, хто там проходив і проходить службу на контракті і там являються професійними військовими, але ми нічим не уступаємо.
Дві роти з мого батальйону воювали на Бахмуті. Вони були придані 24-й бригаді. В Бахмутському напрямку втрати були мінімальні, тому що цей досвід «хоче жить – копай», він не пройшов безцельно. Коли ми на Харківщині були, то там у кацапів було <laughs> не окопи, а ці, ну, по коліна, я знаю, поколенники. Тобто там не було позицій як такових, вони розраховували, що вони так і будуть там стояти. Там було цікаво, тобто ми зайняли праву сторону Печенізького озера і готувалися до контрнаступу. Дві мої роти готувалися як штурмові. Мої роти участвували в прориві, втрати були мінімальні. Ми пробили коридор і звільняли там декілька сіл з зачистками, і зайшли в місто Вовчанськ. І там ми тримали оборону до листопада місяця. У мене є аеророзвідка, Мавіки 3, є Матрикси і Валькірія. Ця аеророзвідка займається розвідуванням цілей і з допомогою там наших товаришів старших вони наносять вогневе враження по позиціях противника. В 90% випадках ми служимо з бойовими частинами, в яких це є. Як стрілецький батальйон ми можемо виконувати завдання, у нас підтримка вогнева є завжди, і це не треба довго ждати.
Буквально там 3-4 дні тому взаємодії з батальйоном ТрО, дякуючи, скажімо, їхнім спостереженням, вони завчасно виявили підход бронетехніки противника, а саме це БМП було. Ми туди завчасно навели свою гармату і під час руху БМП на ходу з першого пострілу її спалили. Саме що да.
Теж потрачено було певний час для підготовки цієї команди аеророзвідників. Ну, це повинні бути професійні люди, які професійно до цього відносяться. В моїх більше 5-6 тисяч часів нальоту. Це перше. По-друге, з допомогою волонтерів, з допомогою власних коштів. Ми зараз хочемо сформувати рій дронів, які можуть скидувати нормально. Вони невеликі, вони можуть нанести там до 5 кілограм. І один оператор може управляти до 3-4 дронами і наносити вогневе враження. Саме головне, що ці дрони не бояться РЕБ. Без втрат ми війни не виграємо. Ну, це війна, це не знаєш, де прилетить, не знаєш, як там снайпер спрацює і так далі. Люди – це основне. Без людей ми ніхто. Я знаю кожного бійця. Я з ними починав, з усіма. Я не сижу в кабінеті, мені тут це не цікаво, тому що без людей я не комбат. Люди для мене основне. Це ті люди, які зі мною прийшли, мені повірили мене як комбатом, які можуть виконувати бойове завдання. Трошки зброї, чуть-чуть сильніше, щоб у нас було озброєння і все. ТрО може виконувати бойові завдання.
Може.
Я впевнений, ТрО – це повноцінна структура, якій, можливо, трішки не вистачає тяжкого озброєння. Трішки важкого озброєння вони можуть набагато краще виконувати свої обов'язки, дотягуватися далі до резервів противника, не давати противнику скупчуватись десь заздалегідь.
З тяжким озброєнням, та є проблеми з тяжкими кулеметами, там, з АГС, є проблеми з мінометами великого калібру. Без цього тяжко виконати бойове завдання. Можливо, але так ми не прискоримо там звільнення території. Це перше. По-друге, зброї не вистачає завжди.
Більшість із них не уявляла себе на передовій.
Частный предприниматель.
Працював на мебельній фабриці.
Я дальнобойщик.
Дизайнер поліграфії взагалі.
Ой, ким тільки не працював.
За понад рік повномасштабного вторгнення Росії сили тероборони прикривають нас вздовж усієї лінії фронту.
Постріл!
Спільно з АЗК «ОККО» фонд «Повернись живим» акумульовує 400 мільйонів гривень, аби придбати для всіх бригад ТрО гранатомети, кулемети та міномети і повністю закрити нагальну потребу сил тероборони у легкому піхотному озброєнні. Долучайтеся! Озброїмо ТрО до зубів.